У Парижі другий змагальний день на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Сьогодні за золото Олімпійських ігор від України змагатимуться велосипедистка Яна Беломіна, дзюдоїст Богдан Ядов та веслувальниця Вікторія Ус. Загалом виступатимуть чотирнадцять українських спортсменів. Упродовж дня визначається тринадцять олімпійських чемпіонів.
Георгій ЗАНТАРАЯ, голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету України, дзюдоїст, заслужений майстер спорту, долучається до нашого ефіру. Георгію, доброго дня.
Вітаємо.
Дякую за запрошення.
Вибачте, не почу, не почули вас, хтось дуже шумно.
Доброго дня. Доброго дня. Я вибачаюсь, я на арені. Доброго дня, дякую за запрошення. Ми приїхали підтримати наших атлетів. Якраз вони зараз будуть виступати. Будемо вболівати і робити все для того, щоб ми
Безперечно, просто попрошу вас говорити гучніше, щоб ми могли чути вас, а не лише коментатора спортивного заходу. Отже, е- Олімпійські ігри стартували. Які підсумки першого дня Олімпіади для українських спортсменів?
Перший день був, так, дівчата планування готувалися до фіналу, до фіналу гімнастики, тому ми чекаємо подальших результатів і до медалі. Я впевнений, що у нас будуть медалі, і ми будемо дуже-дуже гучно вболівати за них, допомагати, щоб це реалізували.
А з якими спортсменами ми пов'язуємо свої найбільші надії і сподівання?
Це буде неправильно якогось одного спортсмена виділяти. Я впевнений, що кожен атлет нашої країни сьогодні заслуговує на перемогу і на медаль.
Участь в Олімпіаді беруть в нейтральному статусі російські атлети і білоруські. Як вони поводяться на цій Олімпіаді?
Ви знаєте, я їх не бачив, вони десь, ну, ми їх не пересікаємося, п'ятнадцять російських атлетів і шістнадцять білорусів, але ми не бачили. Я вважаю, що їх не можна було теж запускати, але Олімпійські ігри почались і є п'ятнадцять днів. До прикладу, до цього вони участвували на Олімпійських іграх тільки трьохсот-чотирьохсот атлетів. Тому п'ятнадцять це
Георгію, Георгію, вибачте, абсолю, абсолютно неможливо зрозуміти слова, які ви говорите, тому що пан дуже-дуже шумний на арені, який коментує події, які там, там відбуваються. Дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Георгій ЗАНТАРАЯ, голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету України, був з нами на прямому відео зв'язку. Почули, що потрібно підтримувати всіх українських спортсменів, незалежно від того, які очікування є у експертів стосовно рівня їх виступів на цій Олімпіаді, і складно з ними не погодитися. Звісно, враховуючи ті обставини, в яких ми з вами живемо, складно, складно сприймати якось без всіх цих емоцій і реалій нашого життя те, що відбувається десь спортивне свято, але Олімпійські ігри – це завжди дуже-дуже велика і важлива подія у світі спорту. І бажаємо успіху всім нашим спортсменам. Життя триває, попри все.